Сьогодні подивимося, як зайти без пароля в Windows 11. Подивимося другий спосіб, а саме, власне, використаємо локальний обліковий запис. Заходимо, власне, в налаштування і заходимо в облікові записи. У нас є обліковий запис Microsoft, а зараз давайте використаємо, власне, локальний обліковий запис. Заходимо, власне, увійти натомість за допомогою локального облікового запису. Давайте ще раз покажу. Тобто ми зайшли, власне, облікові записи, ваші дані. І заходимо увійти натомість за допомогою локального облікового запису. Натискаємо. Так, натискаємо тепер далі. Тут нам буде запропоновано зберегти ключ шифрування. Ну, ми зараз пропускаємо, я його вже зберіг раніше. Пропускаємо цей крок. І далі натискаємо далі. Ви дійсно бажаєте перейти до локального. Далі. Так, тепер вводимо, власне, пароль. Ось так. Окей. Так, ну і тут можна, дивіться, обліковий запис можна обрати, який, в принципі, завгодно. Можна написати тут ім'я користувача, новий пароль, підтвердження паролю. Натискаємо далі. Все, тепер дивіться, ми пароль тут не вибрали. Можна, в принципі, обрати. Вийти.